Нержавіючий затвор дисковий приварний – це спеціальний пристрій трубопровідної арматури, призначений для швидкого та надійного перекриття або регулювання потоку робочих середовищ, таких як рідини чи гази. Його конструкція та матеріали роблять його затребуваним рішенням для промислових систем, де важливі висока герметичність, стійкість до агресивних середовищ та надійний захист від корозії. Дисковий затвор є пристроєм, основою роботи якого є поворотний диск, закріплений на осі. На відміну від засувок та вентилів, цей тип затвора управляється поворотом диска навколо своєї осі на 90 градусів. У повністю відкритому положенні диск розташовується паралельно потоку середовища, а в закритому – перпендикулярно, перекриваючи трубопровід. Диск та корпус затвора виконані з нержавіючої сталі, що надає йому високу стійкість до корозії та впливу агресивних середовищ. Корпус приварюється до трубопроводу, що забезпечує герметичні з'єднання, включаючи витік. Принцип роботи дискового затвору не тільки простий, а й надійний. Мінімальна кількість рухомих частин знижує ймовірність відмови, робить його легким в управлінні та знижує потребу в обслуговуванні. Залежно від конструкції приводу, дисковий затвор може бути як ручним, так і автоматизованим, керованим пневматичним приводом. Це дає гнучкість в експлуатації та дозволяє інтегрувати його в автоматизовані системи управління технологічним процесом. У хімічній промисловості затвори дозволяють працювати з агресивними кислотами, лугами та іншими небезпечними речовинами, забезпечуючи повну герметичність. У харчовій галузі їх використовують для роботи з рідкими продуктами, такими як молоко, соки, а також спиртові розчини, де важливо запобігти забрудненню та зберегти гігієнічні якості середовища. У фармацевтиці, де умови чистоти та стерильності особливо жорсткі, нержавіючий затвор дозволяє зберігати цілісність робочих середовищ за винятком попадання зовнішніх забруднювачів. У системах водоочищення, водопостачання та водовідведення вони допомагають керувати потоками води та реагентів, що важливо для забезпечення надійності та безпеки водопостачання.
Таким чином, нержавіючий затвор дисковий приварний – це надійне рішення для промислових систем, де потрібні довговічність, стійкість до агресивних умов та високий ступінь герметичності. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.